Ранок вдома триває і продовжимо етер понеділка традиційною розмовою із психотерапевтом, засновником волонтерського проєкту «Як ти, брате» Антоном Семеновим.
Сьогодні у центрі уваги дуже оригінальна тема для обговорення – мовчання. Адже розмова, хоч і є найважливішим інструментом спілкування, іноді може і нашкодити.
Тож, чи варто боятися мовчання і чим воно може бути корисним для стосунків?
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, яку роль відіграє мовчання в міжособистісних взаєминах?
Ну, по-перше, ми розуміємо, що помовчати треба, щоб не заважати. <laughs> Якщо людина чимось зосереджена, зайнята, не треба її відволікати, це просто буде заважати і викликати роздратування якесь. От. А взагалі ми про мовчання говоримо як про дуже важливу частину. По-перше, це критерій.
Угу.
Критерій того, чи вдалося допомогти при розмові. Тобто з самого першого посібника ми помічали, що, позначали, що важлива проблема – це коли люди уникають комунікації, уникають спілкування. Тобто мовчать, не говорять на початку. Але насправді гарна розмова відбулася, така, яка орієнтована на відновлення, якщо вона закінчилася мовчанням, достатньо тривалим. Тому що спочатку людині треба проговорити, щоб осмислити свій досвід, треба спочатку його проговорити вголос, виговоритися, да, обов'язково, це необхідна частина.
Виговоритися, да?
Але потім, щоб осмислити, людині треба про це подумати. І тут важливо не просто, щоб був час на подумати, а щоб був час на подумати в безпеці. Тому що поки людина стривожена, збентежена, коли вона відчуває якусь загрозу, чи просто не може заспокоїтися, вона не може про це думати. Вона буде думати про зовнішнє, а не про себе, ні про свій досвід. І найкраще, що може забезпечити таке середовище, це людина, якій ти довіряєш,
З якою можна разом помовчати із серії?
з якою разом можна помовчати.
Давай виключимо світло і будемо мовчати.
Це я хотіла теж сказати про Кузьму і Ірину Білик.
Так, як Ірина Білик і Скрябін. Так, так.
От навіть тоді він вже знав, що треба, щоб була людина, з якою можна помовчати, да, про те, що не можна словами сказати. Це класно.
Але я певен, що є різні різновиди мовчання, про які нам, пане Антоне, розкажіть.
Звичайно, так.
Те мовчання, про яке ми говоримо, Це те, що відбувається наприкінці от такої розмови, що людина щось проговорила і може раптом замовчати. І щоб люди були до цього готові, що це окей, що це нормально, що це якраз дуже важливий момент відбувається у людини, і треба в цей момент просто побути, помовчати, мабуть, трошки відійти, але от забезпечувати це безпечне середовище, щоб, знаєте, ніхто не підійшов, не відволікав, дайте людині подумати. Оце мовчання, яке забезпечує оцей рефлексивний процес, який людині дуже допомагає.
А як мовчання може викликати, ну і використане бути в негативному ключі? От іноді, знаєте, людина хоче помовчати, ну, от як ви сказали, да, пороздумувати, обміркувати, проаналізувати щось. А хтось використовує це мовчання навпаки.
Ірусь, іноді в родинах використовують мовчання як інструмент покарання.
Покарання.
Тобто з тобою, ну, з дитиною, прикладом, не розмовляють, щоб дати їй зрозуміти, що вона зробила щось некоректно. От приклад, це, як на мене, приклад негативного. Я впевнений, що пан Антон зараз нам докладніше зараз розкладе.
Ну, це якраз той випадок, коли є якась напруга, конфлікт, образа, і треба прояснити стосунки, треба встановити довіру. Довіри ще нема. Мовчання добре, <clears throat> мовчання золото, коли є довіра,
Угу.
Угу.
коли є згода, коли є підтримка. Во всіх інших випадках, ну, ні, не во всіх. Ще є один випадок, коли краще помовчати. Це коли ви збуджені, напружені, агресивні, і можете сказати зайве.
І можете сказати зайве.
Ну, наприклад, просто інстинктивно щось відбулося, і от перша реакція, щось таке, це про скидання напруги.
Угу.
Напруга створилася всередині, і вона хоче, як пара вийти з кастрюлі. І от в цей момент, от як говорять, ну, подихайте, порахуйте до 10, точно буде краще.
Подихайте.
Ой, тобто, щоб не сказати зайвого, тому що потім потрібно буде багато про це говорити.
І вибачатися, я думаю, теж.
І вибачати.
Мовчати вже не вдасться.
Вже не
Да. Як ефективно використовувати мовчання у спілкуванні, якщо ми все ж таки його використовуємо?
Дві речі. Так, по-перше, пауза – це мовчання. І пауза на 1, 2, 3 секунди – це завжди добре.
Угу.
Не спішіть відповідати, не спішіть реагувати.
Угу.
Будь-яка людина, яка робить паузу в будь-якій комунікації, виглядає краще, ніж людина, яка не робить паузу. Оце таке універсальне правило. У нас просто є внутрішнє навчання в спільноті, ми готуємо лекторів, готуємо баді.
Угу.
Це такі помічники для волонтерів, які допомагають приєднатися до спільноти. І це одне з вправ, яку ми постійно тренуємо, що треба зробити маленьку паузу. От. Це завжди допомагає. От. А по-друге, це розуміти, що тримати паузу, коли людина думає, це робота. Це нелегко. Ну, тому що хочеться щось зробити, звернути на себе увагу, сказати, а що у тебе відбувається, а треба не заважати.
Я сказати.
Тобто, насправді, людина, яка мовчить поруч з тією людиною, яка щось осмислює, вона на роботі, вона вартовий, який її захищає від зовнішнього світу, допомагаючи зберегти оцей осередок довіри, спокою, безпеки. Тобто вона фактично забезпечує безпеку, щоб людина могла спокійно подумати. Ми коли...
І вона розуміє, що її не потурбує цей момент, так? Що от вона може, у неї є час розміркувати і, да, і осмислити все, що відбулося.
Так.
Це цікаво.
Іноді просто треба всім іншим людям от бути як вартовий і всім іншим людям говорити: почекайте, не заважайте, дайте людині подумати. Там, людині треба посидіти, подумати. Вона сама вийде. Ну, із кімнати своєї, наприклад. Ну, хай подумає, от людині треба.
Ви кажете, що навчаєте людей тому, як коректно мовчати, а чи навчаєте тому, як коректно припиняти мовчання? Як оцей момент вибирати, обирати, відчувати?
Що коли починати розмову, да, саме?
Так, ну, продовжувати, починати або продовжувати.
В який момент? Да.
Є один легкий прийом. Звісно, там багато про що тут можна поговорити, але є простий прийом. У нас є універсальне питання, яке завжди тепле і показує добре ставлення. Як ти зараз?
Угу.
Чи як ви зараз? Але отут, коли ми мовчимо, і от уже виникає якась така напруга, вже думаєш, що от воно вже зайве мовчання, чи ще ні. Треба перевірити, вже якби хочеться. То можна запитати, чи можна тебе запитати, як ти зараз?
Угу. Ага.
Угу. Це, до речі, класний, да, такий прийомчик.
Це да.
А як подолати страх мовчання, ну і навчитися взагалі цінувати тишу?
Ну, це дуже пов'язано з внутрішнім спокоєм. Тобто, насправді, якщо важко зупинитися, якщо важко замовчати, це означає, що вам багато є про що сказати.
Невиговореності ось цієї, да?
Тобто ви не виговорені. І тут потрібно знайти когось, хто вислухає.
І сказати, чи можеш поговорити зі мною, можеш мене послухати. Ось. Наприклад, люди говорять, ну, я там бачу військового і не можу там зупинити емоції. Що цій людині потрібно? Цій людині потрібно проговорити про те, що вона в ці моменти відчуває. Іначе це не припиниться.
Воно буде як оцим комом, да? Накручувати, накручувати.
Вона намагається стримуватися, але кожного разу, коли бачить, знову цей емоційний сплеск відбувається. І якщо вона про це не подумає, ця людина, то наступного разу буде те саме. І тут от важливо, ну і от ми у себе в спільноті навмисно організовуємо такі проговорення, що одна людина говорить, ну давай, я готовий послухати. І людина така, ну от я відчуваю ці емоції. Він такий, а про що це для тебе? Що ти при цьому відчуваєш? Що ти думаєш з цього приводу, мабуть, якісь спогади. І людина, ну, мабуть, ось це, мабуть, це. І починає про це проговорювати, і в певний момент
Все це відходить.
вона замовкає. І така, ага. І іноді людина, яка слухає, взагалі нічого не робила.
Виговорилися.
От людина сама проговорила і сама помовчала.
Пане Антоне, з вами навіть про мовчання не наговоришся, скажу вам відверто.
Антоне, не наговоришся. Дякуємо вам за несподівану, але таку цікаву тему, про яку ми сьогодні з вами розмовляли. Помовчати вдвох іноді дійсно буває найкращим проявом таких от почуттів. Чекаємо вас наступного тижня, наступного понеділка.
Залюбки.
А зараз маємо нагоду трішечки розслабитись і помовчати під гарну музику.